Не остання вишиванка Бориса Грінченка. У Чернівцях презентували фільм про видатного українського лексикографа. Першим документальну стрічку побачили студенти Чернівецького національного університету. Деталі в сюжеті моєї колеги.
Зуміли віднайти та відновити вишиту сорочку Бориса Грінченка. У Чернівцях представили документальний фільм «Не остання вишиванка Грінченка». Для авторки стрічки Мар'яни Ангелової робота про письменника вже третя. Присвятили її до 160-річчя з дня народження лексикографа.
Мені нуртувало таке бажання побувати на місці останнього спочинку Бориса Дмитровича, а це таке невеличке містечко Оспедалетті, воно на Лігурійському узбережжі, недалеко від відомого містечка, місця, яке ви знаєте всі, це Сан-Ремо, це фактично околиця Сан-Ремо. І в ній був тільки наш ректор, і він мені якось сказав: ви знаєте, Мар'яна Степанівна, я не знайшов там будинку Грінченка. Я був проїздом, але не зреалізував. І тут зародилася така думка, а що, якщо побувати і відшукати це місце, маркувати його.
Фільм розповідає про останні дні життя видатного українського поета та описує процес створення його вишитого національного вбрання.
Прийшов колега, говоримо, що треба уже до 160-річчя, який би це був фільм. Я кажу, ну, у мене є вже фільм, але дуже хочу от цю тему. І він каже, ну от у нас виникла ідея, давайте відновимо вишиванку Грінченка, але у нас часу нема. Не погоджується проект. А чому не погоджується? Тому що немає артефакту, а є тільки світлина, на ній дуже погано видно вишиванку. Але от полювання за цим узором вишиванки – це вже, власне, друга тема, яка стала цією ниточкою, знаєте, які переплітаються в цьому фільмі вдвох. І ось ми з проектом, який називається «Вишивка в одязі видатних українців», відтворили цю вишиванку Бориса Дмитровича.
Зокрема, стрічку презентували у місті, де зародилось свято Дня вишиванки в Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича. Завідувачка кафедри журналістики навчального закладу Любов Василик зауважує, така робота колег із Києва – це гарна нагода для студентів не лише дізнатись про Бориса Грінченка, а й перейняти досвід створення документальних фільмів.
Ми партнери між кафедрами. І от одна з новинок, яку створили наші колеги, це фільм «Не остання вишиванка Бориса Грінченка». Я би сказала, що це фільм «Пошук». Складний він тим, що треба повернутися в історію, а історія вже дуже мало пам'ятає артефакти, адже треба вернутися 100 років тому.
Колегам вдалося знайти в Італії місце, де помер Грінченко. Їм вдалося відновити вишиванку, в якій ховали Бориса Грінченка. І це дуже взагалі цікава ідея – відновити вишиванки наших класиків.
Студентки ж діляться своїми враженнями від показу кінокартини.
Цікаво, тому що я вважаю, що цей фільм вартий уваги для кожного українця.
Фільми, вони варті уваги для молодих українців, особливо в теперішній час, як війна. Українці повинні знати про видатних людей, надихатись і давати ще більше фідбеку, як давали минулі українці і давати зараз.
Сама авторка фільму Мар'яна Ангелова невдовзі планує представити фільм у широкому прокаті. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.